Сьогодні в столиці незаконно працює близько двадцяти тисяч мафів, повідомляють у К М Д А. Таку кількість незаконних об'єктів покривала колишня міська влада багато років, розповідає голова К М Д А Володимир Бондаренко.
Знаємо, що один такий, одна така мала архітектурна форма, для того, щоб її не трогали, сплачує тому, хто забезпечує, щоб не трогали, одну тисячу доларів у місяць. І є власники, які так звано кришують по п'ятсот таких об'єктів, а це значить півмільйона в власну кишеню і нуль до міста. Тому наша позиція тут така. Ми дозволимо е, працювати всім малим архітектурним формам, які стоять законно на орендованій землі.
Зробити насправді це буде непросто, впевнений Петро Радчук, який раніше очолював одне із комунальних підприємств столиці. Мовляв, в столиці роками створювалась корумпована система землевідведення, будівництва та торгівлі.
Взагалі немає процедури, як встановити МАФ, не порушуючи законів. І це зроблено свідомо для того, щоб кожен МАФ е, платив нелегальні хабарі тим людям, які повинні відповідати за благоустрій міста, за встановлення цих мафів. По-перше, Київрада повинна е, розробити норми, е, за якими будуть встановлюватись мафи. Далі прийняття генплану, розробка детальних планів територій, і тоді ми зрозуміємо, скільки цих мафів повинно бути, і скільки їх може бути, і де їх можна встановити.
Політична партія «Об'єднання «Самопоміч» розробила механізм для швидкої реалізації ключових завдань з благоустрою столиці, повідомив Петро Радчук. Як відомо, головою політичної партії «Об'єднання «Самопоміч» є міський голова Львова Андрій Садовий. Проте сам очільник Львова не має наміру висувати свою кандидатуру ні в депутати Київради, ні на посаду мера столиці. Мовляв, громаду Києва мають представляти самі кияни.